Всім привіт від пані бібліотекарки! Продовжимо читати книжку «Від колеса до Формули один». Міхал Гонсьоровський. Розділ п'ять. Автоспорт. Відколи з'явилися автомобілі, люди мріяли про перегони. Адже хотіли перемагати, ставити рекорди і створювати дедалі швидше авто. Від презентації першого автомобіля минуло ледве кілька років, а вже було влаштовано перегони. тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року французька газета «Ле Пті Журналь» вирішила порівняти авто, які існували того часу. До редакції надійшло аж сто дві заявки. Було проведено кваліфікаційний раунд і до конкурсу допущено двадцять вісім транспортних засобів, у тому числі машини на парових двигунах. Конкурсанти мали подолати трасу завдовжки сто двадцять шість кілометрів від Парижа до Руана за дванадцять годин. Найшвидший автомобіль приїхав до фінішу за неповних сім годин, але виграш розділили між двома іншими автомобілями, адже оцінювали не лише швидкість, а й комфорт і безпеку. Отже, чемпіонами стали два авто – Пежо і Панар. Проте неважливо, які машини тоді перемогли. У той день народився автоспорт. І з того часу у всьому світі автомобілісти влаштовували численні перегони раллі. Чим вони відрізняються? Перегони складаються зі спеціальних проміжків. Натомість раллі відбувається на швидкісній трасі. Формула один. Формула один є найвідомішими перегонами у світі. Їхня історія розпочалася тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли було визначено правила проведення перегонів певної групи транспортних засобів. На жаль, через початок Другої світової війни реалізацію планів довелося відкласти. Цю збірку правил назвали Формулою А, згодом перейменували в Формулу один. Після війни було вирішено провести перегони, тоді й згадали про складені правила. Перші перегони серії чемпіонатів світу стартували тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року на трасі Сілверстоун у Великій Британії. Їх проводять і зараз. У змаганнях від початку лідирували найвідоміші марки – Альфа-Ромео, Феррарі, Мазераті та Мерседес-Бенц. Формула один тих часів була дуже небезпечна. Протягом перших років загинуло тринадцять водіїв. Аргентинець Хуан Мануель Фанхіо став найвідомішим учасником змагання першої декади. Він здобув п'ять титулів чемпіона світу. Його до сьогодні вважають найвидатнішим переможцем Формули один. Протягом тисяча дев'ятсот шістдесятих років сталося кілька цікавих подій. Дебютував Джекі Стюарт, який виграв шість перегонів у сезоні, а зрештою став трикратним чемпіоном світу. Двигуни у болідах почали розміщувати ззаду, а автомобілі стали більш керованими. А наприкінці десятиліття на авто вперше з'явилася реклама. Це були цигарки «Імперіал Табако». Рекламувати цигарки заборонили лише дві тисячі п'ятого року. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках титул переможця здобув Джекі Стюарт. Сьогодні ми називаємо його сер, адже королева Єлизавета Друга зробила його лицарем. Він відстоював безпеку у Формулі один. Стюарт пережив аварію. На швидкості двісті шістдесят кілометрів на годину вдарився в телефонний стовп. На щастя, Джекі не зазнав серйозних ушкоджень. У цей час з'явився також інший легендарний пілот Формули один – Нікі Лауда. Австралієць був відомий бездоганною їздою і надзвичайним самовладанням. До історії увійшло його змагання за титул чемпіона світу з британцем Джеймсом Гантом. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року після серйозної аварії Лауда зазнав складних опіків. Але австрійця це не зупинило. За сорок днів він повернувся до змагань. Володар титулу був визначений останніми перегонами сезону на трасі Фудзі. Була злива. Лауда вирішив, що брати участь за таких умов надто небезпечно, і відмовився від подальшої участі у перегонах. Гант боровся до кінця і єдиний раз у житті став чемпіоном світу. Нікі Лауда згодом здобув чемпіонський титул тричі, а потім заснував власну авіакомпанію. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки – час найпотужніших автомобілів в історії Формули один. Саме тоді було запроваджено багато технічних змін, наприклад, турбокомпресори.
Двигуни потужністю понад тисячу кінських сил були справжніми чудовиськами. У ті роки змагалося багато відомих пілотів. Крім Лауди, можна було назвати британця Найджела Мансела із характерними вусами, француза Алена Проста, а також молодого бразильця із глибокими темними очима Айртона Сенна. Прост і Сенна змагалися на трасах по всьому світі. Француз збирав бал за балом, щоб стати переможцем. Бразилець, у свою чергу, намагався виграти у кожних перегонах, сприймаючи друге місце як поразку. Вони не подобалися один одному, часто сварилися. Уболівальники уважно слідкували за тим, хто з них переможе в кожному наступному етапі. Сенна відчайдушно боровся також за поліпшення безпеки гонщиків, адже Формула один була дуже небезпечна. На жаль, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році бразилець загинув на трасі Імона в Сан-Маріно, утрапивши в бетонну стіну на швидкості понад двісті кілометрів на годину. Після цієї трагедії посилили вимоги й перебудували багато небезпечних поворотів. Нарешті Формула один стала безпечнішою, на превеликий жаль, надто дорогою ціною. Наступним великим гонщиком став німець Міхаель Шумахер. Він здобув аж сім титулів чемпіона світу. Ніхто раніше не досягав такого успіху. З дві тисячі шостого року в Формулі один взяв участь перший поляк Роберт Кубіца. Він виграв гонку в Монреалі дві тисячі восьмого року. Однак Роберт був змушений перервати кар'єру, коли дві тисячі одинадцятого року потрапив у автомобільну аварію на раллі. Гран-прі Монако. У Формулі один є дуже особливі перегони. Гран-прі Монако. Пілоти Формули один їдуть вулицями цього маленького князівства, часто в міліметрі від перешкод. Траса найкоротша у всьому циклі, налічує лише три тисячі триста тридцять сім метрів, а поворотів в ній стільки, що гонщики тиснуть на газ що вісім секунд. Перемикаючи передачу, доводиться що дві секунди, п'ятдесят чотири рази під час подолання одного кола і понад чотири тисячі разів під час усіх сімдесяти восьми кіл перегонів. Машини проїжджають повз готель «Люкс» і прекрасні багатоповерхові будинки, дорогі казино й гавань, де пришвартовані найдорожчі яхти світу. Це єдині перегони у сезоні, які можна спостерігати без квитків. Проте насолоджуватися видовищем можуть лише ті, хто винайняв кімнату з видом на трасу, або ті, кого запросили на яхту чи на гостину до мешканця Монако, дім якого розташований поблизу траси.
У вікенд, коли відбувається гонка, ціни і без того надзвичайно дорогих готелях зростають удвічі. Історія Гран-прі Монако сягає першого сезону Формули один. Це були одні з найулюбленіших перегонів бразильця Айртона Сенни. Він перемагав у них аж шість разів. Його тренувальне коло тисяча дев'ятсот дев'яностого року вважають ідеальним. Досі можна із захопленням дивитися в інтернеті відео із Сенною, що мчить вулицями Монако, немов у вісні. Гран-прі Монако – виняткова подія. Тут можна зустріти найвідоміших зірок світового кіно, музики, спорту і бізнесу. двадцять чотири години Ле-Мана. Це найвідоміші автомобільні перегони на великі дистанції. Водії мають подолати якнайбільшу кількість кіл протягом однієї доби. Траса одного кола налічує тринадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять метрів. Вболівальники збираються на трибунах і в кемпінгах довкола траси. Протягом двадцяти чотирьох годин вони розважаються, слухають радіоповідомлення і спостерігають за автомобілями, що мчать. Авто стартують у різних категоріях. Найшвидше увесь час випереджають повільніші. Усі повинні бути дуже обережними, щоб не сталося зіткнення. Сучасні авто розвивають у двадцять чотири години Ле-Мана швидкість понад чотириста кілометрів на годину. Так швидко не їздять навіть у Формулі один. двадцять чотири годинні перегони – величезний виклик для водіїв і автомобілів. Авто їдуть майже беззупинно, лише з невеличкими перервами на заправку і заміну водіїв. З міркувань безпеки команда повинна складатися принаймні з двох учасників, найчастіше їх троє, і вони чергуються щокілька годин. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році перегони виграв американець Ден Гендрі, коли він виходив на подіум із пляшкою шампанського та побачив внизу перед собою всю команду, її власника, а також журналістів, які не вірили, що разом з іншим американцем Ей Джеєм Фойном він може виграти. Генрі був такий збентежений, що струсив пляшку, пробка вистрілила в повітря, і він приклав палець до горлечка і облив усіх шампанським. Так народилась традиція. До сьогодні переможці всіх автоперегонів обливають шампанським усіх, хто стоїть найближче до подіуму. Індіанаполіс п'ятсот. Люди влаштовують перегони всюди – на снігу, пісках, у горах і на схилах. Однак є кілька спортивних перегонів, які для автомобільних фанів значать дуже багато. Для американців такими перегонами є Індіанаполіс, Індіанаполіс. А скажіть, як правильно? Індіанаполіс, Індіанаполіс, Індіанаполіс п'ятсот, Індіанаполіс п'ятсот. Їх розігрують в останню неділю травня. Завжди на цій самій трасі.
Індіанаполіс Мотор Спідвей. У назві є позначка п'ятсот, тому що водії мають подолати дистанцію п'ятсот миль. Це двісті кіл траси. Уперше перегони було проведено тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Цікаво, що від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року замість традиційного шампанського переможці п'ють молоко. Цей звичай започаткував Луїс Мейєр. Не підтримав традицію лише один учасник змагання – Емерсон Філіпальді. Сказав, що не питиме молока, натомість взяв пляшку апельсинового соку. За перегонами можуть спостерігати понад двісті п'ятдесят тисяч уболівальників, зібраних навколо траси. У світі не існує другої такої події, а якщо порахувати протяжність усіх хот-догів і ковбасок, які продають під час перегонів, вона б утричі перевищила протяжність траси Індіанаполіс. Переможець перегонів здобуває срібний кубок Борг Ворнер. Уперше його вручили тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. На той час його вартість становила десять тисяч доларів США. Тепер його оцінюють у понад мільйон доларів США. Ралі Дакар – це найскладніші перегони у світі. Його спеціальні проміжки становлять по кількасот кілометрів завдовжки. Спочатку перегони були досить незвичайні. Француз Тієрі Сабін брав участь у інших перегонах, траса яких вела з Абіжану до Ніци, і загубився в пустелі в Лівії. Звучить страшно, але все скінчилося добре. Сабіна зацікавила ця місцевість. Хм, ідеальне місце для перегонів, подумав він і вирішив узятися за цю справу. Сабін визначив трасу з Парижа до Дакара в Сенегі. Уперше перегони організовано тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Машини стартували під Ейфелевою вежі і мали подолати майже десять тисяч кілометрів. Протягом кілька десяти років на початку січня водії вирушали з Парижа, потім переправлялися через Середземне море і далі перегони тривали в Африці. На жаль, з міркувань безпеки дві тисячі першого року було вирішено, що трасу треба змінити. На початку визначили різні траси в Африці, а дві тисячі дев'ятого року перегони перенесли до Південної Америки. Змінилась також назва з Париж-Дакар на Ралі-Дакар. Водії змагаються в кількох категоріях – на мотоциклах, квадроциклах, авто, а також на вантажних автомобілях.
дві тисячі п'ятнадцятого року першим із поляків виграв ралі Дакар на квадроциклі Рафал Сонік, а в категорії водіїв автомобілів третє місце посів Кшиштоф Холовчик. Проїхати ралі Дакар – це як зійти на гору Еверест або здійснити навколосвітню подорож вітрильним човном. Можна прочитати на офіційній сторінці ралі. І справді, рік у рік зростає кількість охочих подолати цю дуже небезпечну трасу. Протягом майже сорока років на ній загинуло понад п'ятдесят осіб, із них дев'ятнадцять водіїв. Ралі Дакар – це величезний виклик. Учасники змагаються зі спекою, вітром і дюнами. Їм слід берегтися диких звірів і триматися визначеної траси. У пустелі легко припуститися помилки, оминути контрольні пункти і навіть заблукати. У небезпечних пустелях також може статися аварія або нещасний випадок. З-поміж багатьох переможців у автомобільних змаганнях є лише одна жінка – німкенія Ютта Кляйншмідт, чемпіонка дві тисячі першого року. Перегони виграли також колишній чемпіон світу з ралі іспанець Карлос Сайнс і найкращий гірськолижник тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Люк Альфан. Розділ шість. Рекорди швидкості. І історія рекордів швидкості – це історія дуже хоробрих людей. Першим вважають французького графа Гастона де Шаслу Лоба, який хотів установити рекорд швидкості на власноруч побудованому транспортному засобі з електроприводом. тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року провели тестовий заїзд, за яким слідкували декілька суддів. Вони вишикувалися із годинниками в кінці визначеної траси. Машина графа рушила доволі швидко, але розганялася повільно. Коли він досяг фінішу, судді порівняли зафіксований час. Згодом зробили обчислення, встановили, що транспортний засіб досяг швидкості шістдесят три і тринадцять кілометрів на годину. Граф був дуже незадоволений, тому розпочав роботу над новим автомобілем. Він змінив його вигляд і покращив привід. Наступний тест дав значно кращий результат – дев'яносто три кілометри на годину. Граф зрадів, але прагнув більшого. Він мріяв першим в історії подолати межу сто кілометрів на годину. Граф спробував ще кілька разів, але висока позначка не підкорилася йому. Наступні рекорди, однак, були лише питанням часу. Межу сто кілометрів на годину подолав американець Вільям Вандербільт тисяча дев'ятсот другого року в автомобілі під назвою «Морс» із двигуном об'ємом дев'ять цілих дві десятих літра. Він розігнався до ста двадцяти двох цілих сорока чотири сотих кілометра на годину. Генрі Форд свого часу також мріяв про рекорд. Він зібрав справжнього монстра, якого згодом назвали Червоним дияволом. Модель мала двигун, об'єм аж шістнадцять цілих сім десятих літра і потужністю сімдесят п'ять кінських сил. тисяча дев'ятсот четвертого року Генрі Форд особисто встановив рекорд сто сорок сім кілометрів на годину. Червоний диявол. І ще потужніший автомобіль побудувала компанія Mercedes. Ларінт Бенц мав об'єм двигуна двадцять одна ціла п'ять десятих літрів та потужність двісті кінських сил. Його розробники мали одну мету – подолати межу швидкістю у двісті кілометрів на годину. Результат не забарився. тисяча дев'ятсот десятого року під час раллі в Дайтона-Біч машина досягла швидкості двісті двадцять вісім і одна кілометр на годину. Подолання межі в триста кілометрів на годину невблаганно наближалося. Однак це виявилося складнішим, ніж здавалося. Лише тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року був створений відповідний автомобіль Sunbeam тисяча ейч пі був нестримний. Він мав аж два потужні двигуни, кожен об'ємом по двадцять два літри. Разом вони давали потужність у дев'ятсот кінських сил. Однак незадовго до встановлення нового рекорду сталася трагедія. Під час тест-драйву розірвався ланцюг трансмісії і водій загинув. Перед наступним тест-драйвом збудували спеціальний щит. Цього разу випробування пройшло успішно. Автомобіль мав вигляд ракети на колесах. За це його звали Слимаком. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року також у Дайтона Біч диво авто набрало швидкість майже триста двадцять вісім кілометрів на годину. Автомобілі ставали дедалі швидшими, з потужними двигунами, а рекорди щоразу вищими. У встановленні нових рекордів швидкості мав успіх британський водій Малком Кемпбелл. Аж дев'ять разів він уходив до списку рекордсменів. Останнього разу тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в автомобілі Blue Bait він мчав зі швидкістю чотириста вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Своєю любов'ю до швидкості він заразив сина Дональда. І це не дивно. Молодий Дональд завжди спостерігав, як його батько сідає до незвичайних авто і стає героєм, про якого потім пишуть в газетах. Тому син прагнув цього ж. Після серії досягнень Дональда Кемпбелла тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року завершилася певна епоха рекордів. Протягом кількох років Дональд готується до вирішального тест-драйву. З початку тисяча дев'ятсот шістдесятого року він перекинувся на дах на швидкості понад п'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину і дивом виліз із розбитого авто. Він потрапив до лікарні. За два роки він хотів спробувати знову, але на висохлому озері Ейр у Австралії, де мали пройти змагання, пішов дощ уперше за сім років. Тест-драйв довелося відкласти. Те саме сталося і за два роки. Але цього разу Кембл не хотів відступати. Попри стан траси і воду, йому вдалося у Bluebird набрати швидкість шістсот сорок вісім цілих сім десятих кілометра на годину. Того самого року він зробив іще дещо. Побив рекорд швидкості на воді – чотириста сорок чотири цілих сімдесят одна кілометра на годину. Таким чином Дональд став єдиною людиною, яка в тому самому році ставила рекорд на воді й на суші. Але чому ми кажемо, що Кембл завершив певну епоху? Блуберд був останнім болідом з традиційним двигуном внутрішнього згорання. Від цього моменту запанували транспортні засоби з реактивними і ракетними двигунами, і з кожним з них пов'язана цікава історія. Перші транспортні засоби з новим двигуном створили брати Волт і Арт Айфонси. Перший з них побудував Вінфурт Експрес, який встановив рекорд швидкості другого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, але лише на три дні. Адже тоді свій рекорд встановив Арт у транспортному засобі з назвою «Зелене чудовисько», набравши швидкість дев'ятсот двадцять сім цілих вісім десятих кілометра на годину. Арт не мав багато грошей. Двигун з винищувача еф сто чотири Starfighter він купив на звалищі за шістсот доларів. Власноруч відремонтував його, попри те, що не мав жодної інструкції. Однак чергова спроба Арта тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року закінчилася фатальною. Його авто перекинулося на дах на швидкості дев'ятсот шістдесят шість кілометрів на годину. Арфонс вижив, але полишив намір і далі встановлювати рекорди швидкості.